Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Що героями стали не ті, що в кіно, а звичайні батьки. І ті, хто сьогодні країну рятують, вчора були ще випускники. 34, де тепер кордони, не ті, що на карті, не ті, що в думках, а ті, що проходять крізь наші долоні, коли ми тримаємо зброю в руках. 34, що для нас є мова, не просто граматика, не набір слів, це пароль свій чужий, це перша основа, це те, що рятує і єднає братів.